Нема. В нашій країні вона взагалі не існує. Сертифікацію БАДів ніхто не робить. Це не потребує, тому що це харчові добавки. Тому що в аптеці, коли ви купили, наприклад, <laughs> колись у мене один
Це ж такий бізнес аптечний.
пацієнт купив омегу. Я коли подивилася кількість діючої речовини, я сказала: слухайте, вам треба в день пити 10 капсул. Представляєте, оцих капсул 10 шлунок. Тобто, коли він мені сказав, оце коштує там 100 гривень, я говорю: слухайте, так ви 10 капсул, у вас тут на 3 дні вам.
Баночка.
Баночка, що ж ви купили? А ви знаєте, де це виробляють, а хто це виробляє, як його очищують, що воно коштує стільки грошей? Ну, він такий каже: ну да, я не думав про це. Знаєте, от про це треба думати і в цьому треба розбиратися. Якщо ви хочете добре розібратися, для цього є у нас вся інформація в CoralClub, для того, щоб можна було розібратися.